Отут я ще не була. Місцина, звісно, крутезна. Ви подивіться. Зараз я туди піду і вам покажу. Заїзд досить недалекий від траси. Недалеко. О, як тут класно. Ух ти! Боже, які пейзажі. Так, півгодинки залишилось. Треба бігти до автобуса. Тому я бігом-бігом покажу. Тут люди відпочивають, так, щоб їх не знімати. Але все ж таки, сьогодні вітер, ой, в лісі вітру не чутно, тут вітер. Ух ти! Дивіться, яка краса. Так. Ух. Просто клас. Ось така заводь. Вон там, напевно, Дніпродзержинськ спереду, Кам'янське. Зараз. Ой, боже, яка краса. Да? Чудо. Просто. Ох. Ось така місцина. Для відпочинку тут просто причудово. Поставити палаточку і можна відпочивати. Влітку, звісно, влітку.